Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні приготую ароматне апельсинове печиво до чаю. Спочатку готую тісто. Цукор об'єдную з м'яким вершковим маслом і сюди ж додаю цедру апельсину та яйце. Все добре об'єдную та додаю розпушувач. Всипаю половину борошна, замішую лопаткою. Потім додаю апельсиновий сік та замішую рідке тісто. І тепер всипаю другу частину борошна та замішую. Ось такої консистенції тісто виходить, накриваю його харчовою плівкою і в холодильник на 2 години. Тепер зроблю начинку. Об'єдную цукор, яйця, а також половину апельсинового соку. Іншу половину соку я трохи підігріла та додала цедру апельсину і залишаю так хвилин на 10. Тепер проціджую через сито цей сік і додаю крохмаль, добре вимішую і ставлю на вогонь до загустіння, постійно помішуючи. Ось такий виходить в мене крем, дуже ароматний. Перекладаю в інший посуд для зручності, накриваю плівкою в контакт і відправляю в холодильник до повного охолодження. З тіста я формую невеличкі кульки та обкатую їх в цукровій пудрі і викладаю на деко. Роблю невеличке заглиблення в кожній кульці. Та заповнюю начинкою. Відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів приблизно на 15 хвилин. Неймовірно ароматне печиво готове.